Просимо Божого захисту, підтримки та перемоги для командирів ЗСУ. Читаємо молитву з вірою 40 разів. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь.
Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь.
Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь.
Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь.
Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь.
Господи, благослови командирів ЗСУ, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь.